You have 2 points of view, but the 2 points of view are important.
Тут є дві точки зору, кожна з яких має значення.
For the people, for the audience, it's important to see documents that explain what you guys are going through, because you see the news every day and you talk, you are agree or you disagree, you say, oh, yes, war, no war, yeah, yeah.
З точки зору глядачів важливо бачити документальні свідчення, які пояснюють, через що ви проходите. Ви щодня дивитесь новини, обговорюєте їх, погоджуєтесь або заперечуєте, кажете так або ні війні. Але документальні фільми дають можливість отримати глибше розуміння того, що відбувається.
Documentaries are the opportunity to have a better point of view for you, because you understand better what you see.
З іншого боку, з моєї точки зору, як режисера, так само, як і для фотографів, художників чи письменників, війна не армія, це найкращий театр людських почуттів та емоцій.
Then, if you go the other side, from my side as director, just like photographers or painters or writers, war, not army, war is the best theater for humankind feelings and emotions.
Саме у війні людина проявляє себе як у найкращому, так і в найгіршому вигляді. Ви можете побачити, як літня жінка стає героїнею, допомагаючи дітям і навіть дорослим чоловікам. А водночас можете спостерігати, як ті ж дорослі чоловіки панікують і тікають.
This is where humankind is at its most, its best and its worst. You see an old lady behaving just like a hero, helping kids and helping big guys.
У такі моменти люди виражають свої емоції так, як це неможливо побачити в звичайному житті. Тому для режисера війни, як би це не звучало, це неймовірний простір для спостереження та фіксації людської поведінки.
And you see the big guys getting into panic and running away. So, and